Так, друзі, всім привіт. Passat B6, 8 рік. Не відчиняється зовні двері водійські. Ручка якби ходить в холосту, а не дергає саму собачку замка. Підозра на те, що треба замінювати тросика, що йде від замка безпосередньо до ручки. І починаємо розбирати. Спочатку знімаємо карту. Ось я вже тут почав. Цей верхній блок на склопіднімачі просто пластиковою лапкою тут заводите, задираєте доверху і зриваєте його доверху всього. І тут дві фішки від'єднуємо, вже їх від'єднав. Так, і тут три торкси на 32 я вже викрутив. Ось тут і ось тут. І ось тут, де мій палець третій. Потім зніму, потім тут є, ага, тут ще знизу два є торкси також на, тут якісь менші, напевно, що буде на 20. Так. І буду просто далі її зривати з пістонів. Так, включусь пізніше. Так, ну що ж, друзі, зірвав карту. Зриваються всі пістони, потім просто доверху. Трикутничок зеркала знімати не треба, він якби і не заважає. Потім від'єднуємо тросик для внутрішньої ручки і знімаємо ось тут фішку, я її вже зняв. Там відводиться такий страховка така, защолка, і витягується фішка. Потім тут знімаються заглушки, от заглушечку тут зняв і зараз буду ключем опускати, піднімати скло, щоб став напроти гвинт, який треба розслабити один і другий, потім скло підняти руками доверху та зафіксувати його малярним, ну, бажано малярним або малярським, або звичайним скотчем. І потім по кругу відкручуємо цю внутрішню фільонку та знімаємо її разом з склопідйомником. Так, поїхали далі. Так, розслабив скло. Тут якась головка. Чесно вам не скажу навіть наскільки. Десь, напевно, на 3.
І відкручуєте по часовій. Тобто тут не та різьба. І тоді піднімаємо скло. Так, відкрутив по кругу цю фільонку. Отут буде дріт входить до замка. Цей ущільнювач треба туди провалити. Отак. Я так думаю, щоб він нам не заважав, трохи відтягнути фільонку. Так, ручку вже зняв. Зараз вам покажу, як тут є з торця відкручуємо два гвинти великих на замок. Потім ще отут під заглушкою, але його, на жаль, вже не було. Потім відкручуємо тут гвинт, і тут під заглушкою був цей, який розблоковує, що треба витягнути скважину до ручки. А тут ще й безключовий доступ, то від ручки всередині тут. Зараз я покажу на ручці, он тут є фішка, вона відключається від ручки. Потім знімається ручка. Там є також знаружи дверки є торкс. Здається, на 20. Відкручуєте його і вже замок виводиться. Так, забув вам показати, як знімається ручка. Тут вона вже знята, а тут є свої нюанси. Зараз покажу вам на прикладі задньої дверки. Так, отут під резиновою заглушкою знімаєте, тут є торкс. Його треба крутити, але перед тим відтягуєте ручку і тримаєте її так відтягнутою і крутите проти часової, ну відкручуєте. Там довго крутите, там різьба довга, поки ручка не зафіксується в цьому положенні. Тобто вона сама не буде відкидатись, як заклинить. Витягуєте лічину, саму лічину, де у вас буде замочна скважина. Ну тут ззаді нема. І потім ручку відводите трішки назад і виводите її. В такому ж порядку складайте. Спочатку ручку заводите, потім засовуєте лічинку і закручуєте цей гвинт до кінця вправо, тобто по часовій. Ось такі тут хитрощі. Тросика не показав, як знімав. Зараз покажу, як заводив, бо тут є хитрість така невеличка.
Так. Ось ця сторона троса цепляємо тут. Так. І тут в чому саме хитрість? Він заходить буде легко, але ви все будете робити навпаки, так ви виводите в такому положенні. А потім його заворачуєте сюди, і тут такий є зубчик, який фіксується. Буде трошки важко вивести. Отак він прокручується сюди. От і зайшов зубчик в свій отвір, і вже він не проворачується. Далі по ручці. Так, тепер до ручки як. Просовуємо його ось сюдою. Піднімаємо цю пластину і проштовхуємо. Так, потім, де-то у нас тут зацепчик, надо оце, так? Потім, ну тут, в принципі, легко. Тут заводимо, тут звичайна кулька. Заводимо сюди і отак відводимо. І тут треба зафіксувати його. Тут є спеціальний паз, який топиться оцей бортик на кожуху. Так, попав я чи не попав? Ні.
Щось криво стоїть.
Ні. Отак, да? О.
Ну, має сісти, ну.
Все. І його заштовхуємо туди. Потім отут проложуємо. Тут є якби такий проріз, куди він має йти. Так. І тут є ось такий зуб. Заводимо сюди його. Але, напевно, бажано подвинути сюди резинку, так? Щоб воно отак. Ось так. І заводимо його під цей зуб, який він вручається. Так. Завели всередину. Ведемо туди. Так.
Так, що там у нас попадає, бо не видно нічого.
Майже.
Так. Надо чуть назад, щоб ці зубці сховалися сюди, так?
Да, і сюди.
А тут, а де? Так, теж назад треба. А воно щось назад нас не пускає.
Ні, вже до мене надо.
Типа наружу?
Да.
Не можу.
О, заводь, є.
Так, заводимо вперед.
Да, все, на місці.
Все? Так. Тепер треба зафіксувати отим маленьким гвинтиком. Зараз секундочку. Секундочку, секундочку, де він у нас той малесенький? Так. Ох, буду я шукати його, напевно, що довго. Так?
Може.
Коротше, отут закручуємо торкс. І все по порядку. Ставимо ручку, підключаємо фішку, заводимо лічинку, закручуємо з торця оцього гвинта, який проворачує механізм замка, так, лічинки, яка заскакує.
Ну, фіксація.
І все, далі вже собираєте. На цьому для вас ремонт закінчений, для нас ще продовжується. На все добре.